Сьогодні в нашому навчальному закладі відбувається науковий пікнік. Тобто це захід, який ми намагаємось робити по, скажімо, доступним для доступності громадян міста і наших студентів, і наших майбутніх студентів стосовно тих наукових розробок, тих наукових напрямів, яких підтримують, які підтримуються в нашому університеті. Тому що, як я вже сказав, на мій погляд, нема навчання там, де, не, де нема науки, там нема навчання. Це мій, скажімо, лозунг, і на тому я будую політику управління університетом.
Скільки тут спеціальностей представлено?
Тут представлено близько тридцяти спеціальностей, ті, які, на яких ми надаємо підготовку магістерського рівня головним чином. І також ті спеціальності, на яких ми надаємо підготовку пі ейч ді, тобто це, це третій рівень. Тепер це, раніше це називалося аспіранти, а тепер це студенти просто третього освітнього рівня.
Яка благодійна мета заходу? Які кошти були спрямовані на
Благодійна мета так, щоб під час участі в цих заходах намагались визначитись по тих завданнях, ті, хто приймають участь, вирішити якісь завдання і, і за те, що вони будуть приймати участь у цих конкурсах, люди повинні донатити, потім вони приймають участь і вирішують це завдання. Якщо їм вдається, то серед кращих буде потім обрано найкращого, і він отримає приз. А решті, а решті грошей підуть на донати, на, наскільки я знаю, це мова йде про дрони.
донати на З С У?
У нас кафедра, яка здійснює навчання по двох спеціальностях. Перше – це фізтерапія і фізична реабілітація, друга – це середня освіта, фізична культура. Спеціалісти після цього, які можуть бути, це по фізичній культурі, зрозуміло, праця у загальноосвітніх школах, в технікумах, училищах. Також є таке направлення, як інклюзивія, тобто діти, які зараз навчаються у школах, але мають або в гімназіях, або в ліцеях, але вони мають якісь характерні захворювання. Ми знаємо, що інклюзія зараз дуже на часі, і саме ця спеціальність дає можливість бути викладачем і допомагати викладачу, помічник викладача на даному, в даній ситуації. Далі, фізична терапія і е, фізреабілітація – це спеціальність, яка в даний момент дуже на часі. Ми знаємо, скільки в нас зараз хлопців, які в Зе Се У втратили кінцівки, втратили свій е, психологічний стан нормальний. І завдяки саме фізіотерапевтам Буде проходи, вони проходять навчання і зможуть відновлювати фізичний стан хлопців наших, а також дітей, які мають інвалідність, якісь захворювання.
Скажіть, як часто ви використовуєте в своїй роботі в навчанні студентів цей скелет і як ви його для себе називаєте?
Дивіться, цей скелет у нас використовується на всіх практичних заняттях з анатомії. Також ми, крім скелета, маємо, наприклад, експонат мізки, серце, око. Крім того, кожен курс по ньому називають, як вони заманеться. І Гриша, і Вася, і Толік. Ну, ми вже не знаємо, як його вже назвати, чесно. А зараз ми, наприклад, донатимо на З С У, хто стільки може. І кожен кажемо, назвіть, як ви хочете, і сфотографуйтеся, щоб донатити на З С У.
Насчет нашої так правильно харчової поведінки, для того, щоб бути корисним, наприклад, мед, щоб брати, то ми провіряємо його на користь, на, на якість. Корисний він чи не корисний. Тому у нас є такий простий метод для всіх людей, для того, щоб можна було його провести. Ми беремо воду у чашку Петрі, кладемо мед і провіряємо його на якість за допомогою е, коливання води е, по часовій стрілці, щоб уявилися соти.
Якщо соти уявилися, це гарно чи погано?
Так, це корисний мед. Це він є натуральний, сто відсотків з пасіки, дуже корисний.
Чим правильніша форма цих сот, тим якісніший мед. Якщо форма сот спотворена, в цьому випадку ми говоримо, що мед не настільки якісний.
Ну, ось цей мед, що ми перевіряли, він е, як?
Да, він є якісним середньої якості, не найвищої якості.
Е, Розкажіть, що це за машинка, якою так зацікавились сьогодні на вашому заході люди?
Це Робомастер ес один, робот виробництва фірми джі джі ай. Це є роботизованою платформою, за допомогою якої студенти опановують основи кіберфізичних систем, основи програмування на базі мови Python та розробки електронних пристроїв і приладів.
Чи часто студенти користуються ним?
Студенти ним користуються часто, тому що він є частиною нашого лабораторного та практичного практикуму по спеціальностям електроніка та комп'ютерна інженерія. Вони на ньому можуть навіть розробляти дипломні проекти, деякі з керування автоматизованими системами без пілотного керування.
Ми спільно з університетом проводимо до Дня науки захід, який показує здобутки університету і нашої Малої академії наук, яка перемогла в Києві і дала дуже гарні результати. Найбільше переможців в четвертому ліцеї, який став не тільки першим в місті Кременчуці, а й першим в області, і по кількості обласних призерів, і всеукраїнських.